На четверте квітня. Радий вас бачити. Залучайтеся до ефіру, поговоримо, поспілкуємося. Всім добрий вечір. Прямий ефір з Києва. Традиційно закликаю доробити донати. На цьому стрімі збір на <clears throat> два реби «Синиця» три і п'ять. Збір для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу, напрямок Часів Яр, Торецьк. Всіх закликаю до щедрості для того, щоб наша легендарна двадцять восьма бригада мала необхідне для того, щоб відбивати ворога, стримувати його і перетворювати їхнє перебування на українській землі на пекло, а також захищати себе від їхніх наступальних дій. Отже, поїхали. Так, друзі, в Києві так працює П П О, але будемо слідкувати за тим, якщо будуть якісь додаткові вводні, то повідомлю вас. Отже, поспілкуємося, поговоримо. Давайте, поки є така можливість. Так, що у нас? У нас відбувається? У нас, до речі, був візит путінського представника Кирила Дмитрієва в Вашингтон, де він провів зустріч, як він сказав, з ключовими членами адміністрації Трампа і заявив, що припинення вогню, що в цьому питанні досягнуто значний прогрес, а Москва та Вашингтон обговорюють відновлення авіаперельотів. Слова цього Дмитрієва, він, до речі, хоч і спецпредставник Путіна, але багато років прожив в Україні, уродженець Києва, і навіть років п'ятнадцять тому засідав за великим столом з українськими олігархами як представник інвестиційного фонду. Так от, цей Дмитрієв заявив, що останні два дні за дорученням Путіна проводив зустрічі, на яких обговорювалося відновлення діалогу між Москвою і Вашингтоном. Адміністрація Трампа чує позицію Росії і розуміє її стурбованість. От так от, стурбована, виявляється, Росія. Вбили сотні тисяч людей, і вони стурбовані. За домовленості про припинення вогню в Києві, сказав Дмитрієв, то тут досягнуто значимий прогрес, без подробиць. Також заявив цей Дмитрієв, що Москва і Вашингтон обговорюють відновлення прямого авіасполучення. Наше посольство і М З С працюють над дуже великим, великою кількістю е, важливих питань, в тому числі практичних питань для росіян. Фактично йде активна робота над відновленням прямого авіасполучення, сказав цей Дмитрієв в інтерв'ю журналістам. Його наводить цитати ТАСС, російське агентство. Окей, друзі, далі стрім. У нас тим часом Андрій Сибіга зустрівся з Марко Рубіо, наш міністр закордонних справ, зустрівся з очільником Держдепартаменту в штаб-квартирі НАТО. Зустріч відбулася.
Сибіга, по-перше, підтвердив те, що Україна віддана мирним зусиллям і вітає лідерство Америки. Також Україна робить конкретні кроки для того, щоб був мир. Також Сибіга розказав, як Росія порушувала енергетичне перемир'я. Також Сибіга підтвердив зацікавленість України, щоб Америка співпрацювала в видобутку корисних копалин. При тому, що ця зустріч не передбачалася напередодні, але вона відбулася. Так, так, друзі, в нас прямий ефір, ставте лайки, ставте запитання. В Америці в Раді безпеки С Ш А звільнили кількох чиновників в зв'язку з останніми цими переговорами в месенджері Signal, які, звичайно, стали надбанням всього світу, і світ за цим спостерігає, схопившись за голову. Це сталося після того, як соратниця Трампа, праворадикальна американська активістка, прихильниця теорії змов Лора Лумер відвідала овальний кабінет і натиснула на Трампа, щоб той звільнив конкретних співробітників. Вона вчора поїхала до Білого дому і представила їм свої дослідження і докази, сказала джерело агентства Axios. Та наш президент на Сумщині і на Чернігівщині. Спілкування з військовими, спілкування з місцевою громадою. А агентство Bloomberg повідомляє, що Трамп, на переконання Москви, яка розраховує на це, Росія, Росія розраховує, що Трамп забезпечить прийнятне мирне, прийнятну мирну угоду з Україною. При цьому Росія готова продовжувати війну, якщо переговори проваляться, повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. За словами джерел агентства Bloomberg, Росія не занепокоєна через загрози Трампа ввести вторинні санкції проти російської нафти, як реакція на відсутність прогресу про припинення вогню. При цьому Путін розуміє, що Трамп є його найкращим шансом завершити війну і хоче продовжувати дипломатичні зусилля. Прес-секретар Росії Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Росія віддала перевагу тому, щоб продовжувати певні взаємні зусилля для пошуку урегулювання. Як від, пише агентство Bloomberg, Білий дім хотів досягнути угоди про перемир'я до двадцятого квітня, але тепер це видається малоімовірним. Крім того, в останній час е, притихли розмови про можливу скору зустріч між Трампом і Путіним.
Зеленский відвідав населений пункт Ягідне, який досі відновлюється після російської окупації і скоєних там злочинів. За двадцять сім днів окупації росіяни зруйнували багато будинків, і там в Ягідному, звичайно, це місце легендарне, тому що під час окупації місцеві мешканці майже місяць, як заручники, були утримувані в місцевій школі, весь місяць не виходячи за межі цієї школи. І там і загиблі були, і важкохворі, і це, звичайно, там буде меморіал побудований після закінчення війни. Наше Міністерство економіки відреагувало на запровадження мита. Ви знаєте, що Америка запровадила мита десять відсотків для України. Це найменша ставка запровадженого мита. Правда, на Росію взагалі нічого не запровадила. Начебто через те, що через санкції немає торгівлі з Росією, але це не так. Торгівля з Росією там три з половиною мільярда доларів була. А, так от, Міністерство економіки пояснило, що це складно, але не критично, ці десять відсотків мита, оскільки українські мита на американські товари низькі, є можливість домовитися на інші умови. Адже заява Трампа це передбачає, сказала в Мінекономіки. Якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малим виробникам. Тому ми вже працюємо над тим, щоб для України були кращі умови, сказала міністерка економіки, віце-прем'єрка Юлія Свириденко. А міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що делегація із Америки прибуде до України на початку наступного тижня для обговорення угоди про корисні копалини. Ми вважаємо, що ця угода дуже важлива для американського народу, для українського народу і для мирного процесу, сказав Скотт Бессент.
Зеленський заявив, що досягти повного припинення вогню можливо в найближчі тижні чи місяці, якщо буде тиск на Росію. США і Росія продовжать домовлятися. Зеленський припустив, що можливий компроміс щодо окупованих територій, але виключно в частині повернення їх дипломатичним шляхом. А заступник Андрія Єрмака в Офісі президента Павло Паліса зустрівся з журналістами, де сказав, що станом на зараз Україна вважає домовленості про режим припинення вогню в енергетичній сфері чинним. Про всі факти порушення ми інформуємо американську сторону, надаючи наявні в нас докази. Також Паліса сказав, що близько десяти-дванадцяти країн готові долучитися до відправки контингентів в Україну. Наразі до коаліції готові долучитися близько десяти-дванадцяти країн. Питання лише в тому, в якому форматі це буде реалізовано. Саме тому зараз тривають обговорення. Є наше базове бачення і є бачення наших партнерів, виходячи з їхніх спроможностей. Після узгодження всіх деталей можна буде переходити до предметнішої розмови, сказав Паліса. Тим часом в Білгородській області, вже не приховуючись, перебувають українські війська. В російських пропагандистських пабліках повідомляється, що Україна контролює два населених пункти – Демидовку та Поповку. Російські військові не можуть вже майже місяць витіснити їх звідти. Зараз вони зосередилися на ударах з повітря. Зокрема, вертольот Мі двадцять вісім атакує некерованими ракетами з кабрируванням позиції українських військових. Відомо щонайменше про два підрозділи, які перекинули в Білгородську область батальйон «Анвар» і один з, від... з отрядів «Ахмата». Хоча вже там набагато більше сил. Російські безпілотники поступово руйнують будинки, в яких переховується піхота Збройних сил України. Є кадри з підбитою українською технікою, в основному інженерною. Найближчими днями бої в Білгородській області триватимуть. Збройні сили України поміняли тактику на прорив і тепер використовують надані, отримані можливості, відтягують максимальну кількість російських частин з Курської області в Білгородську, тобто фактично зменшують тиск на Курщину і ще більше роблять неможливим контрнаступ в українську землю. Змушують Росію розмазувати сили по довгому фронту, а не скорочувати його.
І це зменшує наявні в Росії резерви для проведення свого наступу. Про те, що в Білгородській області є українські військові, про це повідомив і під час сенатських слухань в Комітеті з Збройних сил Америки головнокомандувач сил НАТО в Європі Крістофер Каволі, відповідаючи на питання, яке прозвучало так. Ми бачимо, що українська армія зіштовхується з проблемами, і тим не менше вони все ще утримують значні території, даючи відсіч росіянам і запроваджуючи інновації на полі бою. Що відповів Каволі? Все перераховане вище є вірним. Що стосується Курської області, Росія збиралася вибити Україну звідти ще у вересні двадцять четвертого року. Але Україна досі утримує там плацдарм і навіть трохи увійшла в Білгородську область, підтвердив Каволі. За Часів Яр і Торецьк бої йдуть вже вісім місяців. Хоча схоже, що за Часів Яр вже майже рік. В останні місяці російський наступ в певній мірі почав знижуватися в масштабах і захоплених територіях. Вони підійшли близько до Покровську, але застрягли там. В Росії спостерігається недоль, недостатня кількість бронетехніки і живої сили. Україна зі свого боку зайняла дуже добрі оборонні позиції, добре окопалися і, вірогідно, вирішила деякі свої проблеми з живою силою, яку вона, Україна, відчувала минулої осені, цю проблему. Україна розширила пул тих, хто підпадає під мобілізацію, пул добровольців, а також провела добру роботу по відправці на фронт тиловиків. Ну, загалом Каволі тут дуже багато компліментів наговорив Україні. Його запитали. До речі, в нього на лацкані був прапорець України і США. Його запитали, чи могли ми мріяти про такі втрати російських танків в лютому двадцять другого року? Ні, не могли, відповів Каволі. Я не очікував, що війна триватиме так довго, і не очікував, що Україна зможе знищити так багато російських військових спроможностей. Що стосується Росії, ми бачимо, що технічний рівень її спеціалістів дуже високий та еволюціонує, але це стосується лише окремих видів військ. Це не є тенденцією по всій армії. В цілому якість її військ, і, зокрема, наземних, погіршується протягом війни. Що стосується України, ми бачимо протилежне. Її армія починала з холодного старту, вона розвивалась і еволюціонувала дуже швидко. Тому і за компліменти приємно, і за те, що, і за те, що в Білгородській області.
Так. Друзі, стрім триває. Да, ставте лайки, запитання, коментарі. Порошенко, ну, улюблена наша тема. Порошенко намагався поїхати, але його не випустили. І тепер він обмінюється нападками на спікера Стефанчука, записує пафосні трагікомічні відосики, які вже виглядають просто нелепо. І, звичайно, все, що він намагається зробити, це постати в образі жертви і таким чином звинувачувати владу. Написав ціле звернення, що ледь з ним як не з ен ка ве де в часи поводились, коли його не випустили за кордон. Негайно скликати сесійне засідання парламенту, щоб уряд публічно відповів на питання про хід ключових для країни переговорів про припинення вогню. Це обов'язки спікера Стефанчука. Ну, вимагає Порошенко. Цікаво, що коли Порошенко був президентом, про якісь домовленості ми дізнавалися в парламенті. Навіть формально будучи в його фракції, дізнавалися про це останніми і від журналістів, і від утечки в медіа, і ніяких пояснень ніхто не давав, аж поки це не було е, скрізь пропіарено ім'ям Порошенка. Тому зараз це виглядає дуже смішно, що він якихось звітів вимагає, коли жодних домовленостей ще не досягнуто. Зібрати парламент для ухвалення звернення до Конгресу С Ш А про важливість відновлення двопартійної підтримки. Ну да, я думаю, без цього, звісно, звернення Конгрес не знає, що треба Україну підтримувати. А тут Порошенко з такої потужної ініціативи виступив. Звернення до цілого Конгресу, щоб відновити двопартійну підтримку. От тільки отримають це звернення, зразу підтримують Україну. І спікер Джонсон зразу поставить на голосування. Але замість цього, обурюється Порошенко, голова Верховної Ради Стефанчук вирішив зіграти роль троля, завдання якого видати постик в стилі телеграм-каналів Банкової. Такого принизливого становища спікера українського парламенту не було ніколи. Ну да. Хоча це і не дивно, коли країною керують п'ять-шість менеджерів з вулиці Банкової. Ну коли українським парламентом керував Рибак, однопартієць Порошенка по партії регіонів, то, звичайно, в нього набагато краще було ставлення до того парламенту часів Януковича. Адже той парламент був для нього ріднесенький, він там міністром працював. Сьогодні, вочевидь, необхідно прибрати емоції, бо людям вже давно не смішно. І діяти як державні діячі, а не як Стефанчук. Ну і далі він обурюється, що його заява про відрядження до Америки була подана ще двадцятого березня, за два тижні. Документи були представлені.
Нам кілька разів казали писати це в таємний спосіб, нібито через вказівку УДО. Ну, оскільки Порошенко охоронювана особа, то, відповідно, така була вимога. Далі він відреагував на пропозицію Стефанчука для Порошенка зробити зум-включення в Флориду. Він же в Мар-а-Лаго там збирався летіти. Дивно не знати, обурюється Порошенко, що конференції проводяться не лише для доповідей, а насамперед для зустрічей. З ким треба зустрічатися в Флориді, я думаю, пан Стефанчук мав би розуміти. Тим більше в умовах очевидних проблем з комунікацією української сторони з новою адміністрацією. Ну, це смішно, звичайно. Приїжджає Порошенко в Флориду і всі питання вирішує, звичайно, тут же все зустрічає на вулиці, якщо не Трампа, то Волца, якщо не Волца, то Віткофа, якщо не Віткофа, то Рубіо. З усіма з ними перетер, переговорив, і всі проблеми вирішились. Ну, це просто смішно, і це нелепо, і це так брудно, і це максимально крінжово. Але я не знаю, хто на це може вестися, але, да, ведуться, ставлять йому лайки. Стефанчук на це відповів, сказав, що звернення на виїзд було подано Порошенком, точніше, було подано від імені Порошенка, але не було підписано самим Порошенком і, відповідно, не могло потрапити на розгляд до голови Верховної Ради. І всі скріни, які показують, що було звернення, це не є документом, але і ще проєктом документу. В нижній частині документу видно відсутність підпису Порошенка під власною заявою на виїзд. Порошенко, як особа, яка має пожиттєву державну охорону, прекрасно знає, процедура оформлення таких відряджень є інша. Ну і на думку Стефанчука, він спеціально не підписав це звернення на виїзд, тому що розумів, що його документ не відповідає правилам. Також щодо заявки Порошенка про відрядження до Майамі, поїздка мала початися зранку першого квітня, а надійшов документ до спікера лише о п'ятнадцятій годині того ж дня.
Коротше кажучи, Порошенко в Майамі не поїхав, тепер Україна з адміністрацією Трампа не зможе налагодити стосунки, бо як же без Порошенка ми ні на що не спроможні, навіть не спроможні приготувати яєчню. А завдяки Порошенку і живемо на цьому світі. Це смішно, нелепо, але тупо, і частина людей на це продовжує вестися. Так, друзі, за запитань, ставте запитання в коментарях. І зараз подивлюсь. Ганна Гайтаранова, Тетяна Заводна, Володимир Орищенко, Євгенія Федак, Михайло Петров, Олег Федорчук, Людмила Андріївна, вітає Київщина, вітає Литва, Барбора. Донатимо на З С У для перемоги над ворогом. Тетяна Грунь, вітання з Берліну. Дякую всім. Я розумію за Путіна, але чому ми не можемо дати раду Порошенка? Скільки можна терпіти його витівки? В чому справа? Алла Мельник. Алла Мельник, Порошенком активно займається Державне бюро розслідувань і, судячи з їхньої істеричної реакції, коли викликали Медведчука в Генпрокуратуру для проведення процесуальних дій, вони дуже добре знають, до чого йде. А йде до того, що Медведчуку будуть вручати постанову про закінчення слідства і передавати справу про державну зраду в суд. І це означає, що відкривається можливість передати справу і по Порошенку в суд. І тому в них така істерика, тому вони розуміють, що Медведчука, звичайно, Медведчук не прийде, але його поінформують встановленим законом способом заочно, і процес буде розблокований. Тому вони істерять зараз так громко. Галина Гнатковська, вітання Житомирщині. Людмила Ножикова, дякую за слова підтримки. Лепуся, як ви думаєте, Порошенко прийде на суд через два тижні, чи знову буде тікати, хворіти і хороводи під судом водити? Лепуся, думає, що він не піде в суд або перетворить це на якийсь гучний перформанс, але я думаю, тут в нього тут, якщо не вдасться ситуацію розхитати, то він не піде в суд. Тому що якщо людей не збере, якщо буде порядок денний в країні ніяк з Порошенка не пов'язаний, всім буде на нього начхати, то він в суд не піде. Якщо вдасться людей зібрати, то, напевно, спробує все-таки піти в суд і попіаритись там. Що буде з угодою про копалини? Умови там копа... кабальні для нас. Людмила Андріївна, це все буде переписано в ході експертизи Мінекономіки і Мін'юста, не переживайте. Моня Бенц, шалом Сергію. Дякую, Моня, шалом навзаєм.
Ліда Раянська. Що ви можете сказати про багатомільйонні об'єкти нерухомості, зареєстровані за кордоном дружиною президента Зеленського? Ліда, це фейк, який є створений російською машиною пропаганди на англомовних ресурсах, переважно орієнтованих на країни глобального півдня. Це повна нісенітниця, і будь-хто, хто має критичне мислення, може це легко встановити. Вже було дуже багато факт-чекерів, які підтвердили, що це просто фейк. Александр Демьяненко. Смотрю на ситуацию с Путиным и Трампом, и как просто можно наводить хаос. Может, стоит подумать о вводе верхнего порога по возрасту к претендентам на власть. На... Олександр, такої обмеження немає ніде в світі, тому не варто на це сподіватися. Наталія Анохіна. Співчуваю Стефанчуку з такими депутатами, як Порошенко і компанія. Наталія, ну, Стефанчук більш-менш нормально йому дає відсіч, що Порошенко не встигає піднятися від нього, там колотить солідно. Володимирович, Сергій, таке враження, що США готує індульгенцію для Московії, чи уникнуть вони відповідальності? Да. Я думаю, що індульгенцію Росії ніхто давати не буде, але, звичайно, розторгуватися з Росією адміністрація нинішня не проти для того, щоб вижити для себе максимальний інтересний результат. Да? Тому наша справа робити все можливе для захисту українського результату і підтримувати Збройні Сили України, підтримувати українських захисників. В описі відео є банка, банка є тут в чаті. Збір на два реби, синиця для двадцять восьмої бригади імені лицарів Зимового походу. Це напрямок Торецьк, Часів Яр. Будь ласка, робіть донати. Збір через фонд «Промінь поваги». В описі відео також є PayPal, є номер карти. Зайдіть за посиланням для того, щоб побачити. На цьому з вами прощаюсь. До зустрічі, до побачення. Добраніч, гарної п'ятниці всім, хто буде дивитися в записі. Всім пока.